Чому, на вашу думку, попри все, в Україні, до України є питання щодо корупції, існування корупції? Чому ми маємо доводити нашим європейським партнерам, західним партнерам, що ми ефективно використовуємо ці кошти? Чому оця вся інфраструктура не працює?
Пане я щоб бути джентльменом перед пані Галиною, на майбутнє дозволю собі дати пораду. Ми коли в Раді виступаємо, там є такий таймер, є дзвіночок, да? І всі в рівних умовах. Ну, я на майбутнє просто, щоб всі все встигли сказати. Це раз. Два, відповідаючи на ваше питання. А коли раптом Україна стала країною, в якій виконуються закони? Ну, вибачте, я тут живу і все моє життя тут пройшло, і останні там 33 роки, ну, щось я не згадую такого періоду, чесно вам скажу, коли в Україні виконувались найкращі закони в світі, починаючи з нашої найкращої конституції в світі. І тепер останнє. Я тиждень тому був на закритому засіданні Рахункової палати по перевірці витрат Збройних сил України на озброєння. Я був шокований. Слава Богу, були два з ЄС депутати і була пані Радіна з «І слуг народу». Запитайте в них, шокованими просто тим, як просто протренькали гроші, протренькали час. Найближчим часом цей звіт потрапить в Верховну Раду, він буде таємний, секретний, але з ним можна ознайомитися. Я точно знаю, що минулого тижня мав би бути звіт по Найєму, по програмі відновлення. Що я знаю, там вже цифри, гарантую вам, що ви будете шоковані, і колеги, і суспільство, ви будете шоковані, скільки грошей взагалі безконтрольовано були витрачені. Якщо нам дадуть створити ТСК реально по укриттям, там не Міненерго, а і Кубраков витрачав ці гроші, і Укренерго, але справи не міняє, ви так само будете шоковані, наскільки неефективно були витрачені десятки мільярдів гривень. Тому, безумовно, право кредиторів і донорів контролювати свої гроші я навіть не оспорюю. Навіть не оспорюю. Правильно роблю.
Скажіть, будь ласка, а ну мова йде про те, що оця вся історія з Мустафою Найємом і з двома його заступниками, що підстави для того, аби мати до них претензії, у прем'єр-міністра були, правильно?
От дивіться, я був урядовцем. Коли ти хочеш звільнити, зроби аудит, ревізію, заслухай звіт, і в тебе є всі підстави фахово, спокійно звільнити і дати політичну оцінку. Шмигаль так звільнив Найєма, що вся відповідальність на Шмигалю за це. Хто його на роботу брав? Я його туди не брав, вибачте, в очистку, як то кажуть. Шмигаль і вся урядова команда і влада відповідає за Найєма і за Кубракова. Нема на кого переводити.